НАБУ і САП повідомили про підозру викритим напередодні учасникам організованої злочинної групи, причетної до корупційної схеми про закупівлі Б П Л А та РЕБ. Про це сорок хвилин тому повідомили на сайті Національного антикорупційного бюро України. Серед них шестеро підозрюваних: колишній голова Луганської О В А, народний депутат України, начальник міської військової адміністрації, командир військової частини Нацгвардії, фактичний бенефіціарний власник підприємства, виробника Б П Л А та директорка підприємства виробника Б П Л А. Також в повідомленні йдеться про те, що бенефіціару та директорці підприємства виробника Б П Л А також додатково інкриміновано перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. За версією слідства, вони за грошову винагороду оформлювали на роботу осіб та забезпечували їм бронювання, фактично блокуючи можливість їх мобілізації до лав Збройних сил України.
Також нагадаємо, НАБУ і САП викрили корупційну схему при закупівлі безпілотників і засобів РЕБ. Про це повідомляли на сторінці Фейсбук НАБУ і САП другого серпня. За даними слідства, у дві тисячі двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках організована група осіб системно заволодівала бюджетними коштами, які органи місцевого самоврядування спрямовували на потреби сил оборони. В НАБУ зазначили, що операцію провели завдяки президентському закону, який спростив роботу антикорупційних органів. Нагадаємо, цей законопроєкт, який напередодні подав президент, був прийнятий у Верховній Раді тридцять першого липня і набув чинності вже наступного дня, першого серпня. Про це повідомляли на сайті парламенту. Більше про це будемо говорити далі з заступницею виконавчого директора, керівницею юридичного відділу громадської організації «Центр протидії корупції» Олена Щербан з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Я одразу додам для наших глядачів, що за даними джерел Суспільного щодо людей, які отримали підозри, до справи можуть бути причетними голова Мукачівської районної державної адміністрації, колишній голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Також, за даними видання «Українська правда», у справі фігурує Андрій Юрченко, начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Луганщини. Їх обох другого серпня було звільнено з посад. Відповідні укази опублікували на сайті президента. Ну і також йдеться про народного депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова. Підтвердили у фракції з Фейсбук. До нашого ефіру ми будемо намагатися, вже намагаємося запросити, щоб поспілкуватися, отримати їхню позицію щодо цієї справи. Можливо, офіційно підтвердять або спростують ці, цю інформацію. Вас хотіли запитати з приводу цієї справи, чого чекати далі і що відомо загалом про справу, яку розслідували НАБУ та САП?
Власне, дякую. В першу чергу, попередньо в сюжеті все, що відомо про справу, я так бачу, кореспонденти вже озвучили. Власне, дійсно, мова йде про вказані прізвища, досить відомі прізвища. Що важливого варто додати, то це те, що вже сьогодні обідом розпочинається розгляд судом запобіжних заходів. Власне, мова йде про Вищий антикорупційний суд, де, я сподіваюся, публічно буде оприлюднено трохи більше деталей прокурорами про справу.
Знову ж таки, якраз вчора, точніше позавчора, була відповідна реалізація і була інформація про зустріч керівників антикорупційних органів з президентом щодо цієї історії. Важливо розуміти, що якби не прийнятий, власне, закон парламентом, то а, напередодні, власне, в четвер, здійснити цю реалізацію фактично було би неможливо, оскільки а, керівник САП був взагалі позбавлений можливостей навіть а, повідомляти про підозру народним депутатам, був позбавлений можливості навіть визначати групу прокурорів у відповідній справі. І, власне, ця справа – це також чергова історія, яка пояснює, чому народні депутати чинного скликання дуже бажають обмежити антикорупційні інституції в своїх повноваженнях, адже ну, дуже часто і на сьогоднішній день вже понад тридцять народних депутатів є чи то обвинуваченими, чи то підозрюваними, чи то вже мають вироки за корупційними правопорушеннями. Ну, тому саме, на превеликий жаль, в нашій країні виникають такі кризи, власне, з спробами позбавлення антикорупційних органів їхніх ключових повноважень.
Пані
А, тому, власне,
Пані Олено, чи можна завдяки таким справам подібним, я не говорю про цю конкретно, але загалом ви вивчати е, органам прокуратури або е, співробітникам НАБУ і САП, вивчати схеми можливі, які діють всередині і от які можна потім виявляти? Незаконні схеми.
ну, власне, схема насправді дуже проста в цій історії. Мова йде про закупівлю і про те, що фактично з посадовцями, відповідальними за організацію закупівель, просто передавалися відкати. Так, організовували закупівлю за завищеною ціною, і виробники в подальшому просто ділилися з організаторами. Чому народний депутат причетний? Тому що він відповідальний був за відповідні округи, він доносив інформацію до посадовців, які відповідальні за закупівлі, і всі вони разом потім ділилися отриманою неправомірною вигодою. Тому схема насправді банально дуже проста. На щастя, тут йде мова про реалізацію не там величезних масштабів, тобто це там контракти на десять мільйонів гривень, що також важливо, але, ну, на щастя, це там не мільярдні контракти. Але чи питання велике, чи діють подібні схеми там в контрактах масштабніших, які закупівлях, які сьогодні здійснює там, наприклад, Агенція оборонних закупівель. Я просто нагадаю, що наприкінці минулого року було змінено в ручний спосіб, там, точніше, навіть на початку цього року, але розпочалась історія ще минулого року, керівництво агенцій, власне, закупівель, в першу чергу агенції збройних закупівель, тоді також був такий серйозний скандал навіть міжнародного рівня. І е, я думаю, що, наскільки відомо, НАБУ і САП теж розслідують багато кримінальних проваджень, якраз пов'язаних з такими більш масштабними і централізованими можливими схемами в оборонному секторі.
От є там посадовці у справі фігурують різного рівня, і, зокрема, нардеп від «Слуги народу» фракції підтвердили, що йдеться про Олексія Кузнєцова. Чи можуть притягнути його до відповідальності і чи може це вплинути потім на його політичну діяльність, на прийняття рішень, участь у засіданнях парламенту Верховної Ради України?
Власне, можуть притягнути до відповідальності. Сама по собі підозра – це тільки перший етап притягнення до відповідальності. Надалі зазвичай така кримінальна справа ще там певний період часу розслідується і потім скеровується до суду. Наприклад, уже є тут дуже, знаєте, важлива історія з тим, який буде застосовано запобіжний захід до народного депутата, чи буде цей запобіжний захід дозволяти, власне, йому виконувати свою функцію, тому що ну, ми всі бачили історію, наприклад, з іншим народним депутатом з фракції «Слуги народу» паном Одарченком, який був, щодо якого розглядалася справа в суді за хабар у криптовалюті, але ну його, на превеликий жаль, він втік за межі нашої країни. І, власне, попри те, що там е- до нього був застосований запобіжний захід, але ну йому вдалося в незаконний спосіб залишити територію країни. Тому тут насправді дуже важливо, аби був і відповідний запобіжний захід, і аби всі е, відповідні органи влади, в тому числі прикордонна служба, належним чином працювали, і відповідні особи не мали можливості залишити територію країни до того, як будуть фактично притягнені до відповідальності. Тому що пана Одарченка засудили, але, на превеликий жаль, уже заочно.
Пані Олено, загалом такі історії, коли затримують топ-посадовців, вони негативно впливають на імідж України, зокрема перед нашими європейськими партнерами, які дуже вболівають за проведення реформ в Україні, а водночас і показують ефективність роботи НАБУ та САП. Чи може бути якоюсь реакція від наших європейських партнерів ось на такі затримання гучні?
Ви знаєте, на мій погляд, головна реакція міжнародних партнерів, вона відбувалася якраз після подій, коли антикорупційні інституції намагалися позбавити повноважень, міжнародні партнери після чого дуже чітко дали розуміння українській владі, що це буде вкрай негативно сприйнято, навіть до того, що Україна буде взагалі позбавлена, в тому числі фінансової підтримки на цей період. І мені здається, така сама реакція з захисту антикорупційних інституцій, вона є ключовою. Тут не можна реагувати на якісь там і неправильно конкретні кейси, на затримання, тому що саме по собі затримання і підозра – це якби якраз історія про боротьбу з корупцією, так, і про те, що є інституції, які можуть реагувати. Тому партнери реагують більше на випадки, коли атакують самі інституції, які, власне, можуть затримувати або протидіяти корупційним злочинам і правопорушенням.
Ну і, до речі, не тільки про цю реформу йдеться. Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка, на своїй сторінці у Фейсбук сьогодні опублікувала інформацію про те, що уряд почав процес відкритого конкурсу на посаду керівника Державної митної служби України. І за її інформацією, до складу конкурсної комісії увійшли представники українського бізнесу, міжнародні експерти з антикорупційного і митного напрямів. Ну і також уряд затвердив середньостроковий план заходів з реалізації реформи митниці. Як ви ставитеся до такої інформації і такого перебігу подій щодо реформи митниці?
Ви знаєте, можна було б сказати, що це позитивна новина, але направду ця конкурсна комісія повинна була бути затверджена ще півроку тому, і це був, власне, відповідний маяк також вимог міжнародних партнерів, чому дуже довго уряд затягував з цією історією, поки пояснень не маємо, але затягування вже негативно, власне, вплинуло теж на сприйняття України. І тут хочеться нагадати про ще один дуже важливий процес, а це саме конкурс на керівника Бюро економічної безпеки, тому що там це конкурс, де є вже затверджений переможець, якого, ну, на превеликий жаль, уряд відмовляється призначити на посаду. Дуже б також хотілося побачити зрушення і в цьому сенсі, тому що насправді всі ці е, вимоги, і митниця, і БЕБ – це частина єдиного цілого плану реформ, які Україна пообіцяла, власне, і міжнародним партнерам, ну, і які, власне, очікує і суспільство на сьогоднішній день від влади.
У нас ще хвилинка ефіру. Якщо коротко, про що йдеться у реформі митної служби України?
Власне, у реформі митної служби йдеться про призначення, власне, керівника, незалежний відбір за участю міжнародних експертів. Також передбачені, як і з Бюро економічної безпеки, положення, які дозволяють атестувати персонал митних органів. Тобто це означає, що можна буде оцінити питання доброчесності, професійності співробітників митниці і за результатами, якщо буде негативна оцінка, звільнити недоброчесних працівників. Тобто це фактично мова йде про повноцінне очищення інституції, але дуже багато буде залежати в першу чергу від того, як пройде конкурс на керівника.
Ну і тема реформи митниці заслуговує окремої розмови для нашого ефіру. Пані Олено, дуже вдячні за те, що доєдналися до нашого ефіру. Олена Щербан, заступниця виконавчого директора громадської організації «Центр протидії корупції», була з нами на прямому зв'язку.